Вітаю, друзі! Мене звати Ніколаюк Карина. Я студентка Донбаського державного педагогічного університету і майбутній учитель початкових класів. Я обрала професію вчителя, бо це насамперед стабільність і можливість професійного зростання. Ця професія є затребуваною впродовж сотні років. Це робить її унікальною, бо вона поза часом, поза модою і поза географією. Саме професія вчителя, яку я здобуваю в Донбаському державному педагогічному університеті, дає мені впевненість у майбутньому та можливість стабільного підробітку. Я можу бути репетитором, попит на послуги якого все більше зростає. До того ж, я можу легко прокачати свої іншомовні комунікаційні навички під час спілкування з носіями англійської та польської мов, долучившись до міжнародних проєктів та академічної мобільності, що активно розвивається в Донбаському державному педагогічному університеті. До речі, саме зараз я є учасницею українсько-польського проєкту в секції «Початкова освіта». Ще забула сказати про відпочинок, адже жодна інша професія не дасть вам можливості відпочивати майже все літо. Уявляєте? Майже все літо. п'ятдесят шість днів законної оплачуваної відпустки. Тож, друзі, я зробила свій вибір. Я на шляху до потужних змін у своєму професійному зростанні разом із Донбаським державним педагогічним університетом, одним із найпотужніших закладів вищої освіти Донеччини. Тепер вибір за вами.